Як ви відноситесь до людей, які через, ну, різні причини залишають своїх тварин, коли переїжджають в різні місця?
Ой, ви знаєте, я не знаю. У мене три собаки, я мучусь. Це так дорого, і я не знаю, що вам сказати.
Не схвалюю. То, що я з Донбасу, і в мене багато мої тварини, ну, погибли.
Ні, я не схвалюю. Оця тваринка готується до виїзду, так що ми робимо, практично вже зробили всі документи і тільки з собою.
Нет, нет, конечно, это очень плохо. Нельзя так делать. Есть у меня кошечка. Я бы ее никогда в жизни не оставила.
Ну да, ну, тому що часто тварини, ну нема де. Я от як уїжджала в Польщу, мене завезли з Крима, от, і там з тваринами, там таке мучення було. І люди, і, і собаки, і, і коти, ну куди це годиться? Жалко, звісно, тварин. Ну, своїм, може, знайомим, комусь там, щоб оставляти їх. Ну, з собою возить.
Ми коли виїжджали, ми свого улюбленця з собою забрали. І коли їхали, у нас питання взагалі не стояло залишати його чи з собою брати. Ми з собою взяли, їхали чотири доби з ним. Так що для мене питання як би однозначно.